Вітаю вас, шановне товариство! Зі мною трапилась знову доволі цікава ситуація. І знову через болотяних сусідів. Так, у мене шмотки вже їх повернули, все нормально, але вони знайшли новий спосіб, як надокучувати мені е, життя в доті, скажімо так. Дивіться уважно. Я підрубаю регулярно стріми, і останній час не було ніяких ігор, в принципі, в пабліку. Тобто я в основному дивився тільки ігри. Але так трапилось, що я підробив на десять пабліків, хотів зіграти, у мене було десять тисяч триста П Т С, от стільки. А, ну, зараз десять тисяч двісті. Але чому стало десять тисяч двісті? Справа полягає в тому, що мене почали стрім-снайпити росіяни спеціально, а натискати пошук гри одночасно зі мною і брати мене в команду, ну або не брати, або там проситися за мене в команду, і спеціально руїнити катки. Звучить абсурдно, але подивіться, будь ласка, ось це відео. Ну, я, я чесно скажу, я думав, я думав, а, цей. Can you... Can somebody leave or what?
Что can you пошел нахуй, гондон.
Ясно. Наїбав. Зараз. Дивіться, дивіться, що зараз буде. Дивіться, цей Фуріон наче телепортнувся. Він Ф... він Ф Б злив, він Ф Б злив, а я налівнув. Він, він злив Ф Б вже. Тут варто прояснити, що тільки що трапилось. Дивіться, він взяв Фуріона, ви бачили, що викинув тангуси, почав себе вести неадекватно, в принципі, ну, або стандартно для росіянина. І він чекав, поки я буду доджити цю гру, а коли е, я ліваю, відповідно, там треба п'ять секунд на те, щоб була змога лівнути, якщо ти натискаєш покинути матч. Ну, це Valve зробили для того, щоб люди е, випадково не покидали матчі. Відповідно, він користується цим і летить спеціально на фонтан фідити, щоб всі, е, все віконце п'ять секунд вмерти і таким чином, щоб зарахувало гру. Поясню для тих, хто не розуміє. Ви можете задоджити гру е, один раз в п'ятнадцять ігор, здається, якщо я не помиляюсь, е, для того, щоб, якщо не зробили Ф Б, для того, щоб гру не зарахувало, у вас буде бан на пошук тридцять хвилин, але таким чином ви не будете грати з геймруїнерами. Це Valve зробили якраз таки для цього. Тобто, якщо Ф Б не зробили, є змога один раз на п'ятнадцять ігор е, доджити катки. Я про це розповідав в рубриці навчальній, але ще раз продублюю цей моментик. Ну і от таким чином, виходить, він хотів все законтрити, щоб дало мені і лів, і мінуснуло П Т С всій команді. Як наслідок, ми програли за десять хвилин цю катку, нам знесли просто трон з Метеор Хаммермен. Дивіться, що було далі. Так, друзі, ще один момент. Якщо ви хочете почитати повністю моє горіння і Скажімо так, повністю перебіг подій відтворити в своїй голові, як це було в лайві, ви можете на телеграм-канал підписатись за посиланням в коментарях під цим відео. Я вам дуже буду вдячний, якщо ви будете <laughs> там також мене читати і багато дота контенту поглинати, в тому числі і в телеграмі. Він його штовхає спеціально. А як грати, я не розумію. Що мені робити? Ну, типи просто спеціально снайплять мене і, прила... і приливають П Т С, чи просто руїнять спеціально. Як мені в доту грати? Да, жарт нормальний, блядь. Сьогодні. Come to me, we can win this game. <laughs> Ага. Угу. Так. Ви навіть не уявляєте, який у мене офігенний настрій був до того, як я зайшов в це. Я, я не знаю, як це характеризувати, те, що я бачу в своєму екрані, ну чесно. Я чесно, чесно, я, друзі, я не знаю, що робити. Таким чином, вже другу гру поспіль, вже інший гравець from болото почав просто руїнити мені катку. Тут я подумав, може просто так співпало, не пощастило і дійсно, ну, трапляється, напевно, таке. Але почекайте. Дивіться далі. Зразу хочу сказати, що я почав приховувати свій пошук гри, для того, щоб вони не бачили, коли я на стрімі шукаю якраз таки катку. Зараз побачите, чи це спрацювало. І на перший погляд я зміг знайти катку на мідовому Найтсталкеру, але дивіться. Так, спорядити, руки, спорядити.
Задоджить, да? Що відбувається сьогодні в доті? Як мені, як мені грати в ігри? Як мені в ігри грати? Тобто, якийсь рандомний росіянин, котрий попався за мене, у нас в цілому дуже непоганий пік був, як на мене, він вирішив задоджити гру. Просто так, до виходу кріпасів. Окей, що ж було далі? Навмання обирає Пугна. Як ви думаєте, куди він іконку поставив? Тут вам підкажу, він поставив іконку зі мною на мід. На п'ятірці Пугні спочатку хотів зіграти, а потім вирішив поставити на мід разом зі мною, бо їх викупили всі.
Carry player.
Що відбувається? Я не розумію, що відбувається просто. Ну, я... Ну, я... я...
Э, блин, пати не взяли, мама, не взяли на струком. Блин. Блин, пойду руинить, блин.
Година. Я, <laughs> ну, не знаю, що сказати. Це четверта гра поспіль виходить, коли таке відбувається. Ну, слухайте, міг би повірити, що один раз не пощастило. Другий раз співпало. Третій раз, ну, дуже сильно не пощастило. Але четвертий раз, коли це трапляється, ну це у мене вже навіть ніяких е, слів немає. Я задоджив цю гру на Сенкінгу, і мені дало бан на пошук годину. Одну годину. Я не міг більше шукати ігри. Дивіться, але справа полягає в чому? Через те, що я доволі давно вже не грав в матчмейкінг, тобто я тут грав час від часу, але так, ну суто, щоб форму підтримати, по кайфу пограти і нічого особливого. Але не пройшли, не пройшли ось ці п'ятнадцять умовні ігор. Ну, це умовні, це в чаті підказали, що так може працювати. Насправді, можливо, воно і не так працює, і треба якийсь час або трошки більше взагалі ігор зіграти, аніж п'ятнадцять. І таким чином, коли я покинув цю гру, що ви думаєте відбулось? Правильно, мені перший раз, ну, за років п'ять дало low priority, з котрого треба було вибиратись і зіграти дві гри на ес ді моді. І от що я вам хочу сказати, це просто клоака цього світу. Якщо ви граєте в low priority, я щиро вам співчуваю. По-перше, враховуючи, що в мене дуже багато пе те ес, самі ігри займали менше часу, аніж їх пошук, і стрім перетворився в симулятор пошуку ігор. Першу я виграв. Першу гру на low priority, на low priority я виграв.
Але дивіться далі, що було. Ось ця перша перемога. Я такий, о, ну за- зараз швидко відмию, потім поразка, поразка, поразка. Це ми з людьми з чату потім шукали, у котрих небагато П Т С, відносно, щоб швидше знаходило ігри. Але тим не менш, все рівно ми шукали по двадцять-тридцять хвилин кожну катку. Ну і ось тут, ось тут, на Chaos Knight, це була друга. Ми попались. Коротше, справа така. Ми шукали на японському сервері одне паті українців і інше, щоб попастись одне проти одного. Чатом зібрались вже. Ми знайшли гру на японському сервері, але ми попались не проти паті українців, проти котрого шукали. І грали проти китайців, а точніше проти китайського професійного гравця. У нього нік Deadstones. В Z R N G, пам'ятаєте такого гравця? Так от, у нас був пінг двісті тридцять три. двісті тридцять три пінг був. І, ну, це було щось просто неймовірне. Я вам покажу завтра е, цю гру на е, Ютубі, знову ж таки, вийде відос. Чесно, ну я не знаю, що сказати щодо цієї ситуації. Я е, буду, напевно, шукати повністю ігри в офлайні, приховувати пошук м- і гри сам, на самому стрімі, щоб люди не бачили, коли я шукаю гру е, на наступний день, коли я буду намагатися грати. Бо щось росіяни активізувались, ну прям максимально. Те, що відбувається, яким чином заважають грати в доту, ну, звісно, вони всім, всім, в принципі, в житті заважають, це їх е, принцип існування. Але, тим не менш, я не знаю, що сказати. <laughs> Це просто абсурд, те, що вчора відбувалось. Тому, якщо ви це пропустили, от я вам швидесенько перебіг всіх подій розповів. Можете далі жити свій день. Добре, що він у вас проходить без росіян неподалік від вас або ж в доті. Ну, хоча не факт, знову ж таки. Друзі, можете також порадити в коментарях, що робити в такій ситуації. Може, ви зіштовхувались з таким, може, у вас є якийсь дієвий метод, котрий справді може допомогти. Не забувайте підписуватись на канал. Завтра буде відео про цю гру на Chaos Knight. Ставте вподобайки цьому відео і побачимось завтра. На все добре.